Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, тепло дає потихеньку, в принципі, робить. То те, то все, там щось підмазуємо, то підштукатурюємо, то підготовляємо вже ж той вагончик іще. Тому, як завжди, часу дуже багато не вистачає. Але, в принципі, по мірі можливості щось працюємо, щось заснімаємо і таким чином. В сьогоднішньому відео хотів би підняти таке питання. По-перше, це, ну, дещо, як на мене, незрозуміла ситуація діється із вартістю сала. Там ряд новин читаю по, ну, аграрних, да, і всі пишуть про те, що сало дійсно дорожче. Незрозуміло чому і не, незрозуміло в кого, але є така тенденція. А друге питання, поговоримо і зробимо такий невеличкий огляд зерносховища нашого невеличкого, яке зараз є у нас. І як саме зберегти е, зерно від вологи, як його уберегти, тому що купляємо, як завжди, намагаємося все це діло по сезону, під жнива, і для того, щоб воно долежало максимально е, довго, максимально в нормальному стані. Тому далі відео будемо дивитися. Друзі, продовжуємо зйомку. Дивіться, ось наш кабанчик. сім місяців від народження. Вага сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів, плюс-мінус. Намішано тут ландрас, макстер і покритий і данський дюрок. От такий кабанчик. Тому хто говорить, що на горохові з макухою зерноотходи не ростуть, ну я не згоден. Як на мене, особисто зернова група це є просто, ну як, як додаток, а основне це горох і макуха. От такі справи. Тому да, продовжуємо відео стосовно зерносховища нашого. Дивіться, тут в мене сховані зерноотходи кукурузи відмінної якості. І ми в цьому році зробили ще отак, додали рубероїд знизу зверху. Трішки вони все одно десь тягнули влагу. Тепер у нас зроблено тут ячмінь. У нас рубероїд на підлозі лежить. У нас рубероїд по боках на метр, товстий, гарний рубероїд. Да, звісно, його вартість більше тисячі гривень, це п'ятнадцять метрів, але воно того стоїть. Як то кажуть, рубероїд дійсно такий, ну, бадьорий. Це все діло ми тепер оббили ним. І таким чином будемо намагатися зберегти наше зерно від потрапляння вологи, щоб воно не набирало всього цього діла. Кормимо, я ж кажу, для економії ось зерноотходи кукурузи. Січка, чи як його ще хто називає. Сказати, щоб погано росли, я не скажу. Мене результат влаштовує. При мінімальних затратах максимальний прибуток. Те, що можемо, ми працюємо. Так, зараз, друзі, ще вам покажу. Це я ще не давав малим поросятам предстарт. І поїдають його непогано.
Але все це діло робити треба поетапно. Зараз вам покажу і поспілкуємось далі. От дивіться. Бачите, виїдають ми їм сюди. Там в деяких групах пишуть, що вони в нього і гадять, і пісяють, і какають. Не знаю, ось дивіться, кормушка чиста, вони його їдять. Ось такі красавчики. Оцей, що хвостик п'ятнен, п'ятенцей на спинки, цього ми кабанчика отставили з бубенчиками. Там людина замовила, <clears throat> навіть просто хотіла завдаток дати, але ми віримо людям на слово. І працюємо таким чином. Тут у нас залишились три свинки. Ні, один кабанчик і дві свинки. І поетапно ми їх убираємо. Тому кому потрібно м'ясо, сало, відправляємо новою поштою, взагалі без питань. Е, також робимо тушонку домашню, паштет і намагаємося. Ну, є ще дядя Вася в нас, який нам допомагає в копченні. Тобто, якщо щось десь залишається, ми все це діло підморозили, підсобирали двадцять, тридцять, сорок кілограм і відвезли йому, перекоптили. Є група, буде посилання на неї в описі до, ну, долучено. Тому приєднуйтесь, дивіться, слідкуйте за оголошеннями, коли що е, виставляємо, публікуємо для продажі. І звертайте на це увагу і робіть замовлення. От такі справи. Е, читав ось новості, новини недавно, і виходить за ну, видання одне там аграрне провело дослідження цін на сало і встановило, що на даний момент середня ринкова вартість кілограма сала двісті п'ятдесят гривень. Наскільки це діло обґрунтоване, ну, чесно кажучи, ну сто тридцять я себе якось, знаєте, чесно, аж трошки неловко чувствую. Ну, я там рахував, в мене є, я веду там таблицю Excel, там ще в мене в телефоні додаток є один, то, то я все прораховую просто. Ну, я продаю, наприклад, допу-, наприклад, звичайне сало сто тридцять, підчеревина сто дев'яносто. Це вже ціна, ну, довгенько тримається фактично. На м'ясо я трохи підняв, тому що там світло, те все я перерахував. І фактично там трохи на м'ясо ціни були підняті внаслідок того, що мені пере-, потрібно покривати ряд е- затрат, затратну частину. Да? Але я розумію, і це все діло, як то кажуть, справа обґрунтована. А звідки береться ц-, вартість сала двісті п'ятдесят гривень за кілограм, ну, мені не зрозуміло. Ну, і, і в принципі, в дослідженні цьому всій статті, ну, ніхто не може навести такого конкретного факту, от чому сало двісті п'ятдесят гривень. Чому воно не двісті, чому не сто дев'яносто, а саме двісті п'ятдесят гривень в середньому виходить. Ну, дещо для мене, зна-, якщо це в середньому, то десь же ж є дорожче, десь є дешевше. Да? Але, ну, як на мене, ця ситуація трішки Така, не є нормально. От такі справи, друзі. Тому звертайте також на це увагу. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка цінова політика на даний момент у вас з салом. Ну і, в принципі, і м'ясо. Щодо чого у вас. Якщо у вас дійсно виросла, то, можливо, у вас жива вага подорожчала. То також напишіть в коментарях, якщо змінилась у вас. У нас, в принципі, в середньому жива вага плюс-мінус на рівні сімдесят вісім гривень тримається. Якщо десь хтось почує, що кажуть, та, взяли по вісімдесят, кажу, а як брали? Через ваги? Та ні, отак глянули, там, ну, дали вісімдесят. Людина така довольна, знаєте, оце теж, це талант е, тієї людини, яка купляє, сказати, що я в тебе візьму по вісімдесят, але я, давай отак, отут вага так, е, та сто сорок, давай. Людина так тик-тик, мик, по вісімдесят, довольна. Але ж людина не розуміє, що її могли попередньо на двадцять-тридцять кілограм просто взуть. От такі справи. Тому потрібно рахувати свої кошти. Так, по діареї. Ну, більш-менш е, по відлучених цих наших е, канторах ми її побороли вчора. Ну як, більш-менш, вчора е, розтопив вогонь, я їм накидав сьогодні ще угольків, ще ячмінчика піджаримо. Тобто на даний момент справляємося такими, е, ну, я б сказав, ну, простенькими методами. Так як діарея поросят була не масово, а в деяких, а для того, щоб їх не ловити, не ганять, не стресувати, пробуємо таким чином. Але далі будемо спостерігати. От такі справи. Оце ж, дивіться, то, що на вулиці я показав порося, ми забрали з цієї партії, тому що стало дещо незручно вже в них вичищати. Тому що вони замість того, щоб ходити направо, вони ходять какать наліво. Це є незручно. От такі справи. Бройлери наші потихеньку набирають вагу, ростуть, є ряд уже замовлень, але трішки ми, ну хай ще трохи, ми їх перевели на ну, п'ятдесят на п'ятдесят, там плюс-мінус комбікорм і кукурудзяні відходи. Кукурудзяні відходи, я ж кажу, я знову ж таки, я їх використовую, ну, фактично скрізь. Де можна і не можна, і, ну, результат є. От такі справи. Також ще хочу наголосити, додати трішки, да, стосовно малих поросят, яких ми, ну, там, із свиноматкою, да, у вас знаходяться малі поросята із свиноматкою. Для того, щоб вони якомога краще їли предстарт, постійно підсипайте їм свіжий його в кормушку, для того, щоб вони чули цей запах приємний. Але в нас є ті, кому, як завжди, мало. Вони завжди їдять, і вони тягнуться, воно на них наступає, але, ну, по-іншому ніяк. Тому підсипайте просто на постійній основі предстарт поросятам, і вони будуть, в принципі, ну, непогано набирати вагу. І вони максимально будуть підготовлені до моменту відлучки.
От такі справи. Так, ну тут, в принципі, по свиноматках такого немає нічого нового. От таке коротеньке відео. Не забуваємо ставити, писати коментарі, ставити вподобаєчку. Всім всього найкращого, а ми далі працюємо.